Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео не гайд, не рецензія і навіть не скандальний розбір інді-шедевру. Це буде щось типу сеансу ігрової терапії, можливо, навіть групової, якщо ви залишитесь до кінця відео. Бо, як не дивно, у світі, де ігри створюються для розваги, дуже багато людей перестають грати саме через тиск. Так, просто тиск. Соціальний, з боку гравців. І звучить це як абсурд, але давайте по-чесному. Коли востаннє ви не соромились сказати, що граєте на легкому рівні складності?
А що, на легкому проходиш? Ну таке, звісно.
Пам'ятаєте, коли ми були дітьми? Грали в те, що хотіли. Хтось ганяв у Mortal Kombat, хтось у Sims, хтось малював базу Stronghold і годував селян хлібом з чесноком. Ми просто кайфували. А потім з'явився цей новий пласт. Справжній геймер це. І понеслось. Проходь тільки на хардкорі. Не грав у соуси — не людина. А, ти на Switch проходив? Ну ясно. Stardew Valley? Казуал! Sims? Це ж не гра, це жіноче щось. І знаєте що? Це звучить не просто ну, зрозуміло. Це звучить як спроба зробити з розваги іспит. Мені здається, ми почали жити в епосі, де гру треба не пройти, а продемонструвати. Скрін з трофеєм, відео з проходженням босів, коментар «Я це зробив без хітів і штанів». А де ж, пробачте, насолода? Де момент, коли ти сидиш уночі, п'єш чай і вперше відкриваєш карту гри? Нічого не розумієш, але кайфуєш. Коли помиляєшся, і це весело. Коли не гуглиш кожен квест, бо хочеш зробити як відчуваєш. Але натомість треба грати правильно. Відповідно до невидимого ігрового кодексу честі. І ось це, друзі, мене реально тривожить. Бо саме через це люди починають брехати собі.
О, ти на геймпаді граєш? Ну да, без ейм-асісту ж не вивезеш.
Ну, до прикладу, я написав пост про те, як мені сподобався Dragon Age чотири. І знаєте що? Так, були вподобайки, підтримка, дякую. Але один коментар мене відверто вразив. Цитую: «Круто, що ти не боїшся таке писати. Реально сміливо. Сміливо? Серйозно, друзі? Ми дійшли до точки, де сказати «мені подобається гра» – це вже акт мужності? А як щодо того, що мені сподобався сюжет, що я кайфував від вибору в діалогах, що я вловив емоції, які були написані сценаристами, а не просто ганяв по пікселям. Чому я маю це виправдовувати?
Я це проходив з закритими очима на високій складності, без штанів і душі. І ти кажеш, що складно?
А тепер про ще одну болючу тему – слово «казуал». Чесно, я його не люблю. Не тому, що воно означає гравець, який не грає багато в якихось розуміннях. І не те, що це акцент на спрощення або на масовість, а тому, що його використовують як ярлик для приниження. Якщо ти не задротиш сто годин у П В П, ти казуал. Якщо граєш у мобілки – казуал. Якщо не вчиш мапу на пам'ять – казуал. Якщо тобі просто подобається грати у своєму ритмі, у своєму світі – Теж казуал. І це жахливо, бо це вбиває саму ідею гри як безпечного простору. Ігри стають ще одним місцем, де тебе судять.
Ну да, ти ж казуал, тобі ж аби історія, графон і романсики.
Тепер давайте чесно. Бо це вже не про жанри, не про складність і не про смаки. Це про сором. Тривожний, німий сором, що ми граємо не те. Десь на підкірці з'являється голос. А раптом ця гра недостатньо крута. А що скажуть люди? Може, я краще скачаю Elden Ring, бо про неї всі говорять, бо хайп, ну бо це треба. І ось ти вже граєш не для себе, а граєш для невидимого глядача, для юзер Kawaii God шістдесят дев'ять із аніме-аватаркою, який вирішив, що його топ десять – це канон людства. Інакше сором, ганьба, казуальство.
Фу, ти не грав у Bloodborne. Як ти взагалі маєш право говорити про ігри?
Це ж психічна пастка. Ми починаємо гнатися не за своїми інтересами, а за ліцензію бути справжнім геймером. А хто видає ці ліцензії, вибачте? Може, Рада вищих геймерів імені Гейбла Ньюела? Чи Рада братів босів з Dark Souls? Та ні, це просто страх бути не таким, як усі. Страх виглядати недостатньо заглибленим, недостатньо в темі. Ми починаємо втрачати зв'язок з собою.
Та це інді якась, я граю тільки в нормальні тайтли.
Тут навіть не про жанри чи механіки, це все про відчуття вини за те, як ти граєш. Тобі справді хочеться просто насолодитися історією, але в голові звучить голос. Граєш на нормалі? Слабо, може одразу на easy? Ти відкриваєш нову гру і просто хочеш дослідити світ, роздивитися пейзажі, але ловиш себе на думці. Ех, напевно, це не серйозно. Це ж не геймерський підхід. Наче якась невидима інструкція, скільки годин ти повинен грати, на якому рівні складності, як, як саме проходити. І головне, що обов'язково потрібно вивозити.
А ти не проходиш New Game Plus, значить, гра не така вже й крута для тебе.
Проблема в тому, що багато хто навіть не помічає, як починає копіювати чужий досвід. Не грає, а відтворює шаблон, який правильний. Ця гра коротка, значить не варта грошей. Немає мультиплеєру, значить нудна. Занадто артхаусна, не буде популярною. Рейтинг на Metacritic не вище вісімдесят п'ять, проходимо повз. А скільки ігор ми навіть не спробували просто тому, що ніхто не кричав про них у Твіттері? Скільки історій лишаються забутими, бо вони не мейнстрімні?
Це не гра, це мобільна донатка для школоти.
А потім ще гірше. Починається автоматичне копіювання вподобань. Топ десять на Ютубі, тред на Reddit, мем у Твіттері і все, гра потрапила в канон. Ми вже не вибираємо, ми просто не хочемо випасти з потоку. І якщо гра не в тренді, їй складно отримати шанс. Не через якість, а через мовчазну цензуру глядача. Бо якщо ти сьогодні скажеш, а мені сподобалась Unheard, детективна аудіогра без графіки, без екшену, без хайпу, Тобі скажуть, чого? А щ-, а що це за гра? І ти вже ловиш себе на тому, що не сказав би цього вдруге. Бо соромно, бо цієї гри немає в невидимому списку дозволених ігор двадцять п'ятого року. А він, нагадую, оновлюється щодня і без вашої участі.
А чого ти не грав у цей граал? Йому п'ятнадцять років, і якщо ти не встиг, ти вже не геймер.
Ми самі себе втягуємо в цей марафон. Платина, всі ачівки, сто відсотків сейв, кожен бісовий об'єкт зібрати. І це ок. Але тільки якщо ви цього справді хочете. Бо часто ми вже не знаємо, що хочемо самі. Нас втягує гравітація стандарту, якого ніхто не писав, але всі ніби намагаються його дотримуватись.
Не вибив платину. Тобі гра сподобалась чи ні?
А далі приходить те, чого боятися, в принципі, не треба, але що відчувається як кінець. Тобі не хочеться нічого запускати. Бібліотека в Стімі велика, Game Pass переповнений, а ти сидиш і скролиш як Netflix. І думаєш, ну це, напевно, недостатньо цікаво. Це всі вже грали, це вже не актуально, це казуальщина, це не те. І ти помічаєш, що став заручником чужих очікувань. І отут я скажу головне. Якщо тебе знову тягне в якусь забуту гру, іди туди. Якщо хочеш спробувати щось без рейтингу, хайпу і оплесків, пробуй. Якщо тобі соромно, що тобі сподобався Dragon Age чотири чи взагалі якась мобільна гра з донатом, зупинись і просто подумай. А чому я живу за каноном, який написав юзер KawaiiGod шістдесят дев'ять? Уяви, що геймерська спільнота – це книжкова полиця. Хіба всі мають читати одну і ту ж саму книжку, аби бути справжнім читачем? Хочеш грати тільки сюжет? Грай. Хочеш пройти гру на easy і забути? Твій вибір. Хочеш гріндити броню тиждень або лутати кожен кущ? Супер! Це твоя гра, твій час, твоя історія. Ніхто не має права знецінювати твій досвід. Навіть юзер KawaiiGod шістдесят дев'ять з аніме-авою і три тисячі годинами в P V P. Бо геймер – це не статус, який хтось тобі видає. Це процес, в якому ти кайфуєш. І тільки це має значення. Дякую за перегляд. Обов'язково пиши в коментарі, що ти думаєш з приводу цього. Я певен, що, скоріш за все, я десь навалив або трошки витягнув за вуха, але це моя думка, а ваша думка теж важлива, тож я чекаю на ваш фідбек у цьому випуску. Якщо вам сподобалися ці соціально-психологічні рефлексії на ігрову тематику та суспільство, обов'язково давай мені знати вподобайкою під цим відео, і тоді таких відео буде більше на цьому каналі. А з вами, як завжди, був Богдан, і до зустрічі у наступному випуску. Па-па!